Підскажіть, може, хто знає, як вирішити таку от проблему. Робив заготовку на чашку і вже в кінці виявилось, що там сучок. Він був якийсь скритий. Ось такий вигляд він має з середини зараз. Ось такий зовні. Коли заготовка висушилась, я вирішив перевірити її на герметичність, залив водою, тримало все чудово, нічого не пропускало. Коли вирізав її на готово, пофарбував, почав пропитувати її олією, і олія пройшла от на цю сторону. Я її добре залив з середини. Я впевнений, що для холодних напоїв після масловоску, ну, якби проблем не буде, а от з гарячими напоями я не знаю. Підскажіть.